Мої вітання всім глядачам телеканалу «Місто». В ефірі програма «Тиждень» з оглядом найважливіших подій останніх днів. Відтепер у Полтаві будуть свої інструктори з тактичної медицини. Це означає, що всіх бажаючих і, зокрема, бійців батальйонів, які відправляються в зону проведення АТО, навчатимуть рятувати одне одного за досвідом американців. Якщо за статистикою нинішніх бойових дій на сході України гине тридцять відсотків поранених, то за допомогою тактичної медицини кількість загиблих можна буде скоротити до трьох відсотків. У цьому переконаний інструктор з Києва, який погодився протягом двох днів навчати само- та взаємодопомозі полтавських медиків.
Своїх учнів просто серед лісу він обмотує червоним скотчем. Це уявне поле бою із пораненими. Далі із заплющеними очима медики мають знайти їх.
Контакт!
Так само навпомацки оглянути, надати першу допомогу і відтягнути у безпечне місце. п'ятнадцять лікарів з Полтавської, Кременчуцької, Лубенської та Миргородської станцій екстреної медичної допомоги проходять тренінг з тактичної медицини. Їх вчить київський інструктор у польових умовах.
Достаем ее бронежилет и взвалим мне на бедро. В чем тут логика и преимущество? В данном случае моя нога выступает как носилка. Тянете довольно легко. Она на одной ноге прекрасно скользит, какой бы тяжелый человек не был.
Вчаться без манекенів, але з жартами.
И рывком втаскиваете на себя. А, <coughs> волос обычно солдат не будет, <laughs> потому будет намного удобнее. Потому они и лысые.
Насправді навіть не під кулями це робити важко, зізнаються лікарі.
До цього ніколи не доводилося нічого подібного робити. Надаємо допомогу екстрену, ну, ми надаємо допомогу в цивільному плані, ну не військовому. Емоційна налаштованість повинна бути в першу чергу. Іначе це все буде марне. Під загрозу попадеш і сам в першу чергу, і поранений.
двадцять років Юрій Кот надавав допомогу, але вчитись доводиться заново.
Елементи зупинки кровові, кровові в польових умовах, елементи Надання допомоги хворому у несвідомому стані, елементи надання допомоги хворому в екстремальних ситуаціях, це задимлення, запилення в темноті, коли обмежене бачення і так далі.
Микола Андрієвський живе тактичною медициною. Волонтерам і бійцям АТО він викладає її з літа. Говорить, через нього пройшли близько трьох тисяч українців. Для цього, розповідає, сам вчився у розвідці морської піхоти С Ш А та в польській армії.
Будь-який інструктор скаже, що часто, мабуть, кожному дзвонили хлопці і дякували за те, що от врятували за рахунок цих правильних дій. Набагато важливіше сам курс тактичної медицини, ніж аптечка. Тому що курс тактичної медицини, він навчить, чим собі спинити кровотечу навіть підручними методами, тоді як аптечка без знань, вона просто у них тіліпається, як просто раненому припарка.
Мета тактичної медицини – не вилікувати бійця, а зробити так, щоб він дожив до того часу, коли його евакуюють. Цю практику спочатку перейняли американці у дев'яносто шостому році, коли порівняли статистику втрат солдатів і Центру спецоперацій, де тактичну медицину взяли на озброєння.
Бійці регулярної армії, у них смертність була двадцять п'ять відсотків, а бійці спеціальних тактичних операцій мали смертність лише три відсотки. Це при тому, що Центр спеціальних тактичних операцій, він воював постійно, а армія працювала нерегулярно.
З дві тисячі одинадцятого тактичну медицину використовують країни НАТО. п'ятнадцять полтавських лікарів, з якими поділилися цими навичками, далі мають навчати своїх колег та бійців АТО.
А цього тижня полтавці знову вирушили на схід України. У середу відбулася чергова ротація добровольців батальйону спецпризначення «Полтава». Хто поїхав у зону АТО вперше і кого прихопили з собою ті, хто воює з самого початку бойових дій, розповість Інна Безугла.
Ну, я вже не, не перший раз і не другий.
Олександр збирається вирушати у зону АТО не вперше і не вдруге.
Якби я воюю вже, вже майже рік. Якби з революції зразу на схід. Настрій, як завжди, бойовий, якби це ж держава, як, як може бути і по-інакшому.
Івана проводжає на захист України бабуся. Це буде його перша поїздка на схід.
Трошки хвилюємося, звичайно, однак я думаю, що все буде добре, все буде в порядку.
Доброволець говорить, відправляється на антитерористичну операцію з підтримкою волонтерів.
Кожен сам собі знаходив волонтерів, під, ну, ось так ось, і які допомагали по спорядженню і по іншим предметам, які можуть знадобитися в зоні АТО. Взуття, літній камуфляж, розгрузка.
На плацу, де традиційно відбувається офіційне шикування бійців, вони перед від'їздом показують журналістам бойових побратимів.
Форт триста один.
Мы их получили на батальон. Они уже там, кстати, воюют довольно успешно. Прицельная дальность этой оптика где-то порядка там километр, километр двести.
Гвинтівка виготовлена у Вінниці за ліцензією Ізраїлю. Має натовські патрони, яких у магазині двадцять, тобто більше, ніж у гвинтівці С В Д. Проводжають вояків близькі, друзі та волонтери з українською символікою. Цього разу на схід вирушили більше двох сотень полтавців.
Допомагають нашим на сході волонтери. В Полтаві вони під час спеціальної акції зібрали майже сім тонн макулатури. Непотрібні книги та паперові вироби до пунктів збору приносять як окремі небайдужі полтавці, так і підприємства та навчальні заклади. Як здають макулатуру місцеві волонтери, бачила Юлія Іващенко.
Протягом трьох тижнів жителі міста зносили непотрібні книги до пунктів прийому макулатури. Один із них розмістився в четвертому гуртожитку педуніверситету. Місцеві волонтери закликають і надалі приносити макулатуру, яка, говорять, покликана зберегти життя бійців АТО.
І вам корисно, звільняється вільний простір, так, для більш приємних речей, і а, використана макулатура, кошти з якої підуть на допомогу нашим хлопцям в АТО. Тому, будь ласка, долучайтесь активніше. Контакти є в соціальних мережах, є волонтери безпосередньо, з якими можна контактувати. Тому в будь-який час із задоволенням допоможемо, навіть прийдемо, заберемо.
До акції «Здай макулатуру, збережи життя солдату» долучилися як окремі полтавці, так і цілими навчальними закладами.
Шість навчальних закладів долучилися: школа номер дванадцять, гімназія здоров'я номер чотирнадцять, одинадцята школа, двадцять перша, Полтавський технікум транспортного будівництва і е, школа-інтернат для глухих дітей. Сьогодні також зібрали, зібрали в сімнадцятій школі, і вона зібрала тисячу сімдесят чотири кілограми. Це великий показник.
Термін проведення акції організатори продовжили до першого травня, оскільки, говорять, люди тільки почали активізовуватися.
Хтось просто послуги, я, наприклад, три уроки на виконую.
Цієї суботи волонтери планують провести благодійний аукціон, на якому будуть представлені різноманітні лоти – книги, сертифікати у фітнес-клуб, сертифікати інтернет-провайдера, запрошення до розважальних закладів та кінотеатрів міста. Дійство відбудеться о вісімнадцятій годині за адресою проспект Миру, двадцять чотири.
Одним із лотів буде сертифікат від художниці, яка намалює ваш портрет. І ви маєте можливість не зразу використати його, а на протягом, протягом місяця, двох чи трьох місяців.
За період проведення акції волонтери зібрали майже сім тонн макулатури. Половину надали навчальні заклади Полтави.
Геноцидом українського народу називають нові тарифи на комунальні послуги активісти громадських організацій. Понад півтори сотні людей зібралися під стінами обласної державної адміністрації, щоб сказати «ні» зростанню цін. Полтавці і так переплачують за послуги, які надають підприємства «Полтава-Водоканал» і «Полтава-Теплоенерго», запевняє ініціативна група. Людей непокоїть, що буде після першого квітня, коли наберуть чинності нові тарифи. Мітинг відбувся у п'ятницю під стінами облдержадміністрації. Більше про страхи споживачів у матеріалі Марини Мольки.
Злим першоквітневим жартом назвали учасники мітингу підняття тарифів на житлово-комунальні послуги. Саме це і привело до стін обласної державної адміністрації понад півтори сотні людей, кількість яких поступово зростала.
Громада имеет право спрашивать со своих депутатов. Вы выбирали депутатов, эти депутаты должны прозвітувати перед вами. Вы имеете право, это самое, и согласно э, закону, перед вами, не перед депутатами, а перед громадой. Должны, наверное, звітувати и руководители э, предприятий.
Тарифи на послуги, які надають Полтава-Теплоенерго і Полтава-Водоканал, запевняють представники громадськості, і так завищені. Тож страшно уявити, що буде після зростання цін. Заспокоїти учасників мітингу вийшов перший заступник голови обласної ради Володимир Марченко.
У середу на наступному вічі ми запросимо керівника одного з підприємств для того, щоб він доповів громаді, що стосується сьогоднішніх тарифів на ті послуги, які ми з вами отримуємо.
Викликайте його сюди.
Він візьме всі, всі відповідні документи і зробить відповідну презентацію, як встановлювалися тарифи.
Він ваш, він підпорядкований, хай викликайте сюди, хай їде.
Проте ця інформація не задовольнила громаду.
Але ж на середу він точно не прийде. Так само, як і люди, які не довіряють владі. Вони сьогодні прийшли. Проти цього.
Шановні колеги,
Хто приліз? Ви подивіться, всі пенсіонери, вони не будуть приходити кожного дня. Кому, якщо владі це потрібно, вони повинні самі виходити до людей.
Голова Народної ради Полтави Володимир Дащенко зачитав заяву територіальної громади, у якій йшлося про необхідність скликання тридцять першого березня позачергової сесії обласної ради і конкретні вимоги, серед яких, зокрема, оприлюднення у ЗМІ результатів роботи спеціальної комісії, яка володіє інформацією про економічну обґрунтованість тарифів на житлово-комунальні послуги, а також підготовка звернення до Кабміну, щоб повернути повноваження обласних рад щодо формування тарифів. Ще одна із вимог – внести на розгляд сесії питання про звільнення з посади Володимира Марченка.
Пишіть заяву зараз.
дякую. Дякую.
Заяву пишіть! Давай заяву пиши! Не треба нам його звіту! Громада, це все лапша!
У разі невиконання наших вимог ми, як члени територіальної громади сіл, селищ і міст Полтавської області, залишаємо за собою право здійснювати блокування роботи Полтавської обласної ради, починаючи з тридцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Не обійшлося під час мирного зібрання і без застосування сили.
Бачив, і народ бачив! Ура, давай заяву пиши! Заявою!
Врешті-решт до учасників мітингу вийшов ще один посадовець, заступник голови обласної ради Володимир Микійчук.
Сьогодні ніхто, ніхто не може змінити тарифи, крім Національної ради і Кабінету Міністрів.
Ганьба!
Ви зрозумієте?
Ганьба! Ганьба!
Слова Володимира Микійчука заглушили вигуки із натовпу. Громадські активісти закликали полтавців згуртуватись навколо вирішення проблеми. Інакше, говорять, буде пізно. Запевняють, якщо на їх вимоги не зважатимуть, зроблять такі зібрання регулярними.
У полтавських аграріїв забирають землю і віддають фермерам з інших областей. Така ситуація може зменшити врожайність і вже позначається на недоотриманні коштів у бюджет. Обурені сільгоспвиробники з різних районів у середу приїхали в обласний центр під приміщення Держземагентства в Полтавській області. Чому вони вимагали відставки керівника відомства? Дивіться далі у нашому матеріалі.
Про втрачені землі у різних районах Полтавської області фермери розповідають біля головного управління Держземагентства.
У мене двадцять гектар, мого товариша тридцять гектар, ще в одного товариша тридцять п'ять гектар. Тобто в общій сложності почти сто гектар. Забрали це на одного в прошлому році. Документація була, але на той час не було, оказується, такої організації, яка должна була ці на нашу документацію затвердити. Тобто і нашу не затвердили, а другому, другому дали.
Одні з плакатами, інші без. Аграрії з'їхалися вимагати відставки виконуючого обов'язки начальника Держземагентства. сто сорок фермерських господарств Козельщинського району хочуть і можуть обробляти чорноземи, але, говорить їх представник, їм не дають цього робити.
У нас триста двадцять гектарів землі орної чорнозема. Років десять, ну там київляни обробляли, вони ніяких не податків не платили, нічого. Ми там і депутати, і асоціація фермерів подавали в прокуратуру, в суди до Верховного дійшли і були рік тому відсудили. Ну, державний акт був анульований і передано державі. На сьогоднішній день керівник відділу земельних ресурсів Полтавський віддає цю землю в Черкаську область фермеру.
Письмові звернення до посадовця ситуацію не прояснили, розповідає обласний депутат Юрій Кривошеєв.
Письмово звертався, я отримав абсолютно нелогічні відписки, що все добре і все робиться по закону. Якщо ми не вирішимо якнайшвидше ці питання, які не дають жити ні фермерам, ні простим людям, то угроза і над посівною, і над всім чим завгодно.
Зібралися сільгоспвиробники поки що на мирну зустріч, але обіцяють і більш радикальні методи впливу.
Тут корупція видна, ну, без всяких, що держава не наведе з ним порядок, ми будемо тоді вирішувати саме це все. Ну, так, як всі роблять. Привеземо фермерів, якщо сто сорок фермерських господарств, в кожному там п'ять, десять, двадцять працівників, і уявляєте, що тут буде? Ну, ми не погрожуємо, просто ми хочемо, щоб вирішилося це все в межах закону.
Ярослав Сколота у середу таки зустрівся з аграріями. Нам же під час телефонної розмови керівник, який обіймає посаду три місяці, повідомив, що більшість питань, які непокоїть фермерів, приймалися ще попередніми керівниками.
Всіма моментами, які були, і запитання були, то в принципі питання в стадії вирішення. Тут з приводу обіймання можна розглядати, але з приводу вирішення питання не думаю, що це допоможе, тому що питання дійсно складні, більш юридичні.
Фермери письмово звернулися до губернатора області. Цього ж дня обласне комунальне інтернет-видання «Новини Полтавщини» опублікувало заяву Валерія Головка, віце-прем'єр-міністру, міністру регіонального розвитку, з пропозицією звільнити начальника Головного управління Держземагентства України в Полтавській області Ярослава Сколоту.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку у світі реєструють майже вісімсот тисяч суїцидів. Серед тих, хто у групі ризику – громадяни, які відбувають покарання у місцях позбавлення волі. Спроби укоротити собі віку тут бувають часто, щоправда, довести задумане до кінця вдається в поодиноких випадках. Все-таки за високим парканом і з колючим дротом за засудженими стежать сотні очей. Про настрої засуджених та профілактику суїцидальних проявів у нашому наступному сюжеті.
Свободу не заміниш жодними житлово-побутовими умовами. У Надержинщинській виправній колонії номер шістдесят п'ять є все для комфортного існування засуджених: ремонт у гуртожитках, триразове харчування, медичні послуги, можливість працевлаштування на швейному виробництві. Але все це за парканом із колючим дротом.
З однієї сторони, тяжко, що знаходжуся в містах позбавлення волі, а з другої сторони, ви знаєте, якщо дивитися, що там працюють, робиться зараз там, тут набагато легше. По-перше, тут гарні умови.
Краще, ніж де інше, чим в Чернігові, наприклад.
Надержинщинська виправна колонія номер шістдесят п'ять, що у селі Божкове, установа, де відбувають покарання лише жінки, і усі не вперше. Частина з них тут по чотири-п'ять разів. Із трьохсот п'яти засуджених майже сімдесят за тяжкі злочини. Якщо у чоловічих колоніях, розповідає начальник установи Микола Алєксєєнко, завжди багато відвідувачів, то жінок навідують рідко, і здебільшого батьки.
Потеряні зв'язки соціальні, і тільки із трьохсот п'яти осіб з'явило двадцять дев'ять ну, розмовляти по, по скайпу, по інтернет-класі. Ми стараємося їм бути рідними, але все одно вони нас, ну, представляють як ментов, як надзирателей.
Від депресії жінки рятуються як можуть, працею, за яку отримують платню, і навіть допомагають рідним на волі. А ще вірою в Бога. Частина ходять до храму, який облаштували в одній із кімнат.
Храм відвідуємо, дивимося телевізор все свободное время, письма пишемо.
До засуджених намагаються не застосовувати дисциплінарних мір покарань, лише виховні.
В кожній установі працює один або два психологи, в залежності від кількості засуджених. Ними безпосередньо проводиться також і психодіагностична робота, і тестове вивчення засуджених. Якщо є засуджені, які, скажімо так, за показами не психологічними, а психічними, більш, скажімо так, мають схильність до аутоагресивних дій, тоді з ними працюють і лікарі-психіатри, і вони направляються на лікування до відомчих лікувальних закладів.
В установі співпрацюють із різними релігійними конфесіями, представники яких зустрічаються із жінками, проводять бесіди. Цього разу колонію відвідали представники Української православної церкви. Такі профілактичні заходи, говорять в адміністрації закладу, мають результати. Суїцидів в останні кілька років не було. За словами Миколи Алєксєєнка, із двотисячного року, відколи очолює установу, врятували від самогубства двох засуджених у дві тисячі другому і дві тисячі четвертому роках.
У Полтаві можна позбутися каміння в нирках без хірургічного втручання. В обласній лікарні запрацював апарат, єдиний в Україні, який допомагає медикам боротися з сечокам'яною хворобою сучасним методом. Що таке літотрипсія, розповість Інна Безугла.
Дивитись на них на знімку куди приємніше, зізнається Анна Феофанова з Лубен. Маленький камінець минулого тижня спричинив у неї раптовий напад болю і вклав до лікарні.
Отак просто на роботі почало в боку боліти почка, і одразу визвали скору і забрали. Оце камінь був, він більше сантиметра. А як приступ був, це він вийшов з почки.
Вийшов і остановився, сказали, що треба їхати в Полтаву і щось робити, бо він мені не дасть нормально жити.
З Лубен жінку привезли до обласної лікарні. Спочатку медики запевнили, що необхідно робити оперативне втручання. А згодом обстежили і провели зовсім іншу процедуру тривалістю у тридцять-сорок хвилин без жодного надрізу.
Трохи після операції боліло трохи, а тоді нормально себе чувствувала. А на другий день вже почали виходити вже воно як пісок, камушки маленькі.
Жінка – одна з перших пацієнтів, яким надають допомогу у новому кабінеті урологічного відділення. Місяць як тут запрацював дистанційний екстракорпоральний літотріптор. Це остання надсучасна модель апарату ізраїльського виробництва. Його придбали рік тому, далі готували проект і ремонтували приміщення. Лише апаратура обласній адміністрації обійшлася у понад три мільйони. Але в Україні, кажуть медики, такий літотріптер єдиний.
Цей метод дозволяє без розтину, без великої операційної травми руйнувати камінь, камені нирок і сечоводів.
Далі дрібні частинки виходять самостійно природнім шляхом. До цього каміння видаляли тільки відкритим оперативним шляхом. Хворий відновлювався після операції за два, а то й три місяці. Сучасна ж технологія скоротила час непрацездатності полтавців до двадцяти днів.
За час впровадження апарату зроблено біля десяти літотрипсій, шість літотрипсій зроблено однократно і чотири літотрипсії повторних. Біля п'ятдесяти відсотків сечокам'яної хвороби підлягає лікуванню цим апаратом.
Але для цього каміння має бути відповідного розміру та щільності.
Допомогу отримав і ще один медичний заклад. Дитяче відділення обласного протитуберкульозного диспансеру до Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом відвідали благодійники та студенти. Для дітей вони привезли подарунки і розважали їх конкурсами.
Машина Червоного Хреста привезла допомогу полтавським дітям. двадцять четвертого березня до Всесвітнього дня боротьби із захворюванням на туберкульоз благодійники відвідують дитяче відділення протитуберкульозного диспансеру.
Мы привезли то, что просили, то, что нужно деткам. Им нужно хорошо питаться, им нужны соки, им нужны сладости. Для детского отделения мы привезли постельное белье, потому что, вы сами понимаете, все изнашивается, все приходится менять.
Традиційно до дітей прийшли майбутні лікарі, студенти медичного коледжу.
Ми сьогодні для діток влаштуємо багато ігор, прочитаємо для них загадки.
Та спробуємо їх розвеселити та якось створити для них святкову атмосферу. Нам подобається викликати у дітей усмішки та приносити їм радість, тому що для нас це також ми, ми, ми щасливі, коли вони щасливі.
Головний лікар області зазначає, завдання на нинішній місячник боротьби з туберкульозом не тільки закликати полтавців робити флюорографічне обстеження, а й привернути увагу до того, що надання медичної допомоги змінилося.
Така кількість пацієнтів у нас зростає, які хочуть лікуватися в амбулаторних умовах. Наша задача забезпечити, надати той інструмент роботи сімейного лікаря, забезпечити певними препаратами, і це сьогодні є позитивним.
Нині у дитячому відділенні знаходиться тридцять шість дітей. За офіційними даними минулого року у Полтавській області на туберкульоз захворіло сімнадцять дітей віком від нуля до сімнадцяти років. Цей показник, говорять медики, менший, ніж загальноукраїнський.
Це була остання новина нашого підсумкового випуску. Сподіваюся, вам традиційно не бракуватиме гарного настрою і такого ж початку робочих буднів. Залишайтеся із телеканалом «Місто».